Триває ранок надії, і наступна тема є дуже важливою сьогодні для всіх, хто дивиться, кличте своїх домашніх, хто біля вас, бо будемо говорити про те, як сьогодні роботодавці можуть допомогти ветерану швидше адаптуватись на цивільній роботі. І взагалі ми вже говорили про це нещодавно, про те, як адаптуватись в принципі в суспільстві. Сьогодні говоримо з боку роботодавців. І з нами на зв'язку Катерина Маргітіч-ФілІппова, це співзасновниця волонтерського проєкту «After-Front» до професійного життя після фронту, а також кар'єрна консультантка громадської організації «Центр зайнятості вільних людей» з питань перекваліфікації ветеранів з 2019 року і ще й HR-директорка IT-компанії «Cadabara Studio». Доброго ранку, пані Катерино.
Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Дякуємо, що сьогодні знайшли час, доєдналися і будете ділитися досвідом. Знаємо, що ви безпосередньо цим і займаєтеся, вже з вами спілкувалися якось на днях. Тому давайте розпочнемо. Що скажете стосовно того, що роботодавцям треба знати перед тим, як наймати ветерана на роботу?
Ну, дивіться, я думаю, що саме таке головне, це треба усвідомлювати, що ветеран – це такий самий спеціаліст, як і всі інші. І треба в першу чергу керуватися цим принципом. Треба вміти балансувати, знаєте, між певною турботою і мотивуванням таких працівників. Я би ще радила працедавцям трошки розібратися в психології от після повернення ветерана з фронту, от як працює ця психіка перемикання та адаптації до цивільного життя.
Угу.
Дуже важливою є момент розвитку культури поваги та безбар'єрності безпосередньо в офісі, в компанії, тому що ми знаємо, що ветерани повертаються з певними часто проблемами зі здоров'ям, та, і робоче місце має бути доступним для людини, яка прийде працювати.
Угу.
За опитуваннями самих військових і самих ветеранів, які навіть я особисто проводила, що вони відмічають? Вони не хочуть до себе якогось особливого ставлення, але вони хочуть, знаєте, такого от як певного розуміючого відношення, де вони перебували, в яких умовах вони перебували.
Угу.
І я б тут ще радила розвивати, знаєте, таку культуру етичного спілкування, тому що все одно є певні такі тригерні запитання, тригерні дії, які можуть негативно впливати на емоційний стан ветерана. Не всі це, на жаль, усвідомлюють і можуть задавати якісь питання суто з цікавості, як то там, як ти почувався в полоні, або там, а чи ти вбивав, тобто такі, які, знаєте, моменти, які стосуються безпосередньо етики у спілкуванні. І я би тут радила роботодавцям більш про це дізнатися і не тільки самому роботодавцеві, а і інформувати всю команду стосовно цього.
Угу.
Ще один є такий момент, це стосується більше, мабуть, рекрутингу, безпосередньо процесу найму ветерана. Часто ветерани не усвідомлюють свій військовий досвід і в резюме пишуть дуже коротко: служив в Збройних силах України і все, без опису функціоналу.
Угу.
Я би тут радила роботодавцям подивитися на це трішки ширше, зрозуміти це, що таке є, і перепитати у ветерана, якщо ми бачимо такий момент в резюме, все-таки перепитати у ветерана, що він конкретно там робив. Тому що функціоналу багато, щось вони можуть розказати, а щось вони не можуть розказати. От, але такий момент є, і я дуже раджу звертати на нього увагу і бути більш гнучким в цьому моменті.
Дякуємо, Катерино. Скажіть, як, власне, роботодавець може допомогти швидше адаптуватись ветерану на роботі, тому що це вже інший графік, інший темп, інше оточення, колектив.
Ось, так. Так.
Що зі своєї сторони роботодавець може зробити для цього?
Я б тут радила дотримуватись чіткого і прозорого процесу. Коли ветеран повертається, ну, ми розуміємо, що робота в армії – це чітка, прозора послідовність рухів. Тобто людина знає, що він має робити там сьогодні, завтра, післязавтра.
Угу.
І я би тут радила перший час максимально прозоро і максимально чітко описувати, що його очікує.
Так, як маємо нам невеличкий збій зі зв'язком. Декілька секунд зачекаємо, щоб налаштувався, можливо, це вдасться.
Так, надіємось, друзі, відновиться зараз зв'язок. Якщо у вас є, можливо, запитання по даній темі, пам'ятайте, ви можете у Facebook, у Ютубі поставити своє запитання, якщо, можливо, в даній ситуації у вас є рідні, які, власне, були в лавах ЗСУ, зараз вони вже не там і бажають далі продовжити життя, працювати, ось якось, рухатись, тому можете ставити.
Мені здається, що взагалі це, знаєш, зараз дуже багато різних програм, освітніх таких, навіть на YouTube-каналах, відкриваються певні навіть шоу, програми про те, як сьогодні ветерани наші, так, які мають певні вже якісь обмеження, так, які можливо, пересувається на кріслі колісному. І зараз наші міста не готові до цього. А що казати про людей, що справді у нас є якісь певні побоювання, ми не знаємо, як правильно щось інколи сказати, щоб не образити, щоб навпаки якось підтримати. І ми, як люди, через це незнання і невміння можемо нашкодити. І тому навіть стосовно роботодавців це ще важливіше, тому що треба створити певну атмосферу, певні умови для людини в команді.
Мені здається, дійсно, знаєш, ну, по-перше, що людина пройшла через багато речей, які незрозумілі звичайному колективу, а в той же час це люди, які звикли до пунктуальності, до виконання своїх завдань, до чіткості.
Так.
І коли, до прикладу, така людина прийде там, ну, не знаю, на автосервіс там, чи ще десь, а там люди не на 9, а на 10 приходять, запізнюються. Тобто це, ну, в якійсь мірі в них буде агресія, де справедливість, де закон, де порядок. І тобто це такі, знаєш, в якійсь мірі два інших світи.
Так, мені здається, що так, багато таких моментів, але найперше просто те, що вони ж наші, вони ж наші хлопці, які боролися за наші кордони, за нашу державу, і вони повернулися, і ми маємо разом жити і існувати. І як ми на початку програми говорили, любов, от це найперше, що може, якщо ти не знаєш, як бути, що сказати, то прояви просто піклування і турботу з щирим серцем і любов'ю.
Друзі, надіємося, що відновиться зв'язок з пані Катериною. Власне, також бажаємо поговорити про те, чи є у роботодавців спеціальні програми ось для ветеранів, такі як надання консультацій, психологічної підтримки, до прикладу. Ось також, як роботодавці можуть враховувати ветеранський досвід та кваліфікацію при прийнятті рішень щодо просування по службі, кар'єрного розвитку, чи існують фінансові підтримки для таких людей, які надаються роботодавцями для ветеранів. Про все це ми проговоримо згодом. Надіємось, зв'язок відновиться, тому що тема дійсно важлива в цей час. Друзі, ми продовжуємо розмову з пані Катериною. Власне, в нас йде тема про те, як роботодавці можуть допомогти ветеранам швидше адаптуватись на цивільній роботі. Катерино, ми вас знову вітаємо. І, власне, якщо я не помиляюсь, ми зависли на другому питанні, власне, як і які умови може роботодавець зробити для того, щоб ветеранам було легше адаптуватись в колективі, в оточенні і так далі.
Так, перепрошую, щось, мабуть, з інтернетом сталося, але всяке буває.
Так.
Отже, як роботодавець може допомогти?
По-перше, це інвестувати в ментальне і фізичне здоров'я ветерана. Дуже класно, коли після повернення з фронту, перед виходом на роботу, роботодавець може надати додаткову опцію як повний чекап організму, перевірка стану здоров'я, але добровільно. Звісно, що якщо там це не певні якісь позиції, які вимагають обов'язкової перевірки здоров'я. Та? Друге, це інвестувати в професійний розвиток спеціаліста. Менторські програми, програми з підвищення кваліфікації, там різноманітні курси, які допоможуть швидше отримати, можливо, якісь забуті моменти. Військові психологи ще нас рекомендують такий дуже класний момент, який ми не всі усвідомлюємо. Перший час, перший там місяць-два поступово виводити ветерана, допустимо, на роботу. Тобто, починаючи там з 50% навантаження, там другий місяць 75% навантаження, дивитися, як людина адаптується, наскільки все окей, і там за 3-4 місяці вже виводити на 100% навантаження. Важливий момент – це дотримуватись чітких, простих і прозорих процесів. Наші військові, наші ветерани, вони довгий час знаходилися в Збройних силах України. Ми знаємо, що це структура, яка про чіткість і про зрозумілість. І людина вже звикла в таких умовах знаходитися досить довго. І чим простіше ми йому опишемо його процес адаптації, те, як він буде працювати, хто його керівник, яких результатів від нього очікують, до кого йому звертатися в разі виникнення запитань. Тобто, чим більше ми надамо йому простої, чіткої, зрозумілої інформації, можна зі схемами, з фотографіями. У нас так в компанії завжди там є структура, є фотографії, там контакти, де, що, до кого, куди звернутися, за якими питаннями, тим буде краще і простіше ветерану адаптуватись. Ще такий момент, банально спитати в нього, та, що тобі допоможе швидше адаптуватися. І ви вдивитеся, але дуже багато ветеранів, яких навіть я опитувала особисто по нашому проєкту, вони самі знають, що їм треба. Та? І от ці пункти, які я зараз назвала, це теж були одні з пунктів, які вони також самі озвучують, та, що було б класно. Можливо, не всіми вони скористуються, але мати таку можливість для них важливо, і деяким це може дійсно допомогти.
Так, дуже дякуємо.
Спасибі.
От скажіть, будь ласка, чи є у роботодавці спеціальні програми або послуги з надання консультацій та психологічної підтримки, власне, для ветеранів? Що сьогодні про це можете сказати?
Ви знаєте, тут все залежить від бюджетів самої компанії, від їх можливостей.
Угу.
Ми розуміємо, що є маленькі бізнеси, є середні бізнеси, є великі бізнеси. Тому тут два таких, знаєте, ключових фактори. Перше – це фінанси та можливість компанії, тому що це все гроші насправді. І друге – це обізнаність менеджерів, керівників і спеціалістів з персоналу про необхідність таких програм. Мене дуже тішить те, що сьогодні все більше і більше компаній починають розумітися на цих процесах і починають їх включати в свої програми з адаптації, да, при поверненні своїх ветеранів, при наймі нових людей, які вже є з бойовим досвідом. Тому тут, знаєте, як кожен бізнес сам вирішує, в когось це є, в когось ще цього немає. Але з того, що я бачу, яка тенденція є на сьогодні, є програми з психологічної підтримки для ветеранів, і це дуже тішить насправді. Я думаю, що далі цього буде все більше і більше.
Дуже дякуємо. Також скажіть, чи існують програми фінансової підтримки, які надаються роботодавцями для ветеранів під час періоду адаптації або пошуку роботи? Чи є така послуга?
Угу. Ви знаєте, це класне питання. Стосовно пошуку і фінансової підтримки, тут я такого не зустрічала. Але я бачила дуже багато компаній, які відкривають вакансії вже безпосередньо для самих ветеранів. І, до прикладу, на такому сайті, як Work.ua, вже навіть є окремий розділ «Робота для ветеранів». Тобто, коли компанія відкриває якусь вакансію, і вона в першу чергу хоче там бачити ветерана, і вона це у себе у вакансії зазначає.
Угу.
От. А щодо програм фінансової підтримки при адаптації, так, це є, але знову-таки воно витікає з попереднього нашого запитання, все виходить від бюджетів. Та?
Угу.
Класно, коли ветеран вертається і керівник або спеціаліст з відділу персоналу проведе з ним бесіду, та? Що він робив в Збройних силах України, який функціонал він виконував, які при цьому були компетенції. І виходячи з цього, і виходячи з тих позицій, які є зараз в компанії, виходячи з того, на яку позицію йде ця людина, можливо, треба там зробити якісь курси з підвищення кваліфікації. І також це є, але ще не у всіх. Але ще не у всіх, хоча, знову-таки, тут я бачу позитивну динаміку, і все більше і більше компанії до цього відкриті і вже починають впроваджувати це в свою корпоративну культуру.
Дуже надихає взагалі те, що справді сьогодні ми рухаємося в цьому напрямку.
Так.
І наостанок, скажіть, ви вже трішки зазначали, що треба враховувати досвід ветерана, так, що він має класні скіли. От як роботодавці, власне, можуть враховувати ветеранський досвід та кваліфікацію при прийнятті рішень щодо просування по службі та кар'єрному розвитку?
Угу. Знову таки, поговорити з людиною, що він робив. Тому що от я на консультаціях, коли з ветераном розмовляю, кажу, от ти служив в ЗСУ, що ти робив? Каже, я робив все. Я кажу, ні, все не підходить, давай розбиратися. І так, деякі моменти, деякий функціонал інколи за військовою таємницею вони озвучувати не можуть. Але ми можемо побачити, що там, можливо, людина була до цього звичайним там рядовим робітником, а в Збройних силах України він і керував командою, і вирішував якісь оперативні стратегічні питання, там розподіляв, вів розподіл бойової техніки там на мільйони гривень. Та? І ми розуміємо, що у цієї людини вже з'явилися управлінські компетенції, та? Він може мислити стратегічно. І це непогано б усвідомлювати роботодавцю, що за ці роки кандидат і ветеран набув нових компетенцій.
Угу.
Тому я тут раджу два моменти. Оце перше – проговорити з ветераном. І другий момент – це спеціалістам з персоналу і керівникам теж непогано було б трошки обізнатися у військових професіях.
Угу.
У нас зараз більше мільйона військових. За статистикою від Мінветеранів ми очікуємо, що там наприкінець війни там майже чуть ли не кожен третій українець буде ветераном. І це нова дуже потужна категорія. І ми як роботодавці маємо теж йти на зустріч і розуміти, та, хто ці люди, чим вони займалися. Тут Ветеран Хаб, до прикладу, зробив дуже класний проєкт, можна там зайти в них на сайт, подивитися. Вони зробили цивільною мовою, дуже просто, описали військові професії. Звісно, що не всі, але такі основні, знаєте. От, і зайти і подивитися. І там розписані буквально 4-5 ключових компетенцій, які на цій посаді, і функціонал, який робить ця людина.
Угу.
І я тут закликаю роботодавців бути трошки обізнаними в цьому, та, і теж розбиратися, щоб краще знаходити спільну мову з ветераном.
Угу. Пані Катерино, дуже дякуємо вам за цю розмову сьогодні, за те, що підіймаєте цю важливу тему і ще й працюєте в цій сфері, попри те, що у вас і багато і своїх справ, от ви займаєтеся цією благою справою. Нехай будуть у вас сили, натхнення, нехай кожен ветеран за вашою допомогою знайде собі місце і буде прийнятим, має успіх. І бажаємо вам сьогодні вдалого дня.
Дякую, це дуже навзаєм. Гарного дня.
Дякую, спасибі вам.
Дуже дякуємо вам. Друзі, з нами на зв'язку Катерина Маргітіч-ФілІппова, співзасновниця волонтерського проєкту «After-Front: до професійного життя після фронту». Говорили про те, як роботодавці можуть допомогти ветерану швидше адаптуватись на цивільній роботі.